Так, добрий день. Друга частина годівлі моїх кіз. Так, сухе вони доїдають. Я розставила відра. Всім, всім, то свинячих дві відрі, а це всім козам. Кожна має своє персональне відро. Ні, я не маю на увазі, що кожна ота, та з того тільки їсть, а та з того. Ні, я маю на увазі, що кожній під морду є її відро. Кожному. Ось. Оце в мене макуха. Це обрізки з яблук. Вчора яблука їла салом. Смачно. Ось, захотілося так сала. Вчора вхляла, наробилася. Кажу, нічого не хочу. Хочу сала з яблуками. З'їла сала з яблуками. Да-да, навіть взяла кусочок хліба. Ось. І обрізки козам кинула. Так, оце така в мене макуха запарена. Макуха з дробленим зерном. Ось тимого, що в мене в бочці. Ось таке. Пшениця. Там десь, не десь є кукурузка. Ось, надбираю ось так на дві, в друге відро трошки, по одному багато розвести тяжко. Так, будемо пробувати на коліні воду ляти. Буду дивитися через телефон, може забагато не налю. Так. Звичайною водою розводжу. Так, ще треба свиням. Так, все. По... Поналивала воду. Свиням треба вкинути муки. Ось. Ось по такі повні мищині і, по... і ще половинку. Це моїм свиням ра... разова, як то кажуть, доза. О. Ось так. Все. Свиням я сипала, розмішую. У мене тут така паличка є спеціально для того, щоб розмішати. Ось ці куски з баракорізки. Це в мене свині їдять. О, ось таку. Ось такі у нас справоньки. О. Ну, зараз вперед треба розмішати. Козам пійло розділяти, щоб я могла кидати буряк. Так, де то? Ото чернишове. Чернишове відро довге, в нього тільки одного довге відро, бо коротке йому чи те кругле головешка не влізає в те мале, а в довге йому добре їсти. Так що він їсть з довгого. Так.
А так більш-менш на всіх поділю. Ну, вилітай. О, що? Ось так. Так. Зараз руку витру. У мене тут трапочка є. Ті відра чого без, без пійла. Ці кози їдять без пійла. Тобто отих троє малих, зірка і шоколадка. Вони пійла не хотять. Ось. Так що вони їдять в мене буряк з мукою. Но води вони теж не п'ють. Ось. Ось так. То малим козлик їсть більше. Мала-, малишка їсть мало буряка, не хоче багато. Ну, вона є не худа. Кориця теж їсть більше. От. Ну, а тим зараз я покажу, по скільки я набираю і по скільки даю. Пійла в мене тут того десь літр, півтора, не більше. До півтора літри. Зараз вони ще їдять в мене побільше, через те, що ще доїться. Ось, то я їх ще білі менше буряка даю. Трошки буряка даю, бо хочу, щоб її запустити. Ось. А так вони у мене їдять побільше буряка. О. Ось таке вони зараз у мене їдять всі. Такий в них раціон, як то кажуть. О. Так їдять два рази в день. У мене в обід я козам їсти не даю. Ні влітом, ні зимою. Приходять влітом з поля, то влітом даю, як з поля приходять, в обід не даю. У мене кози в обід не їдять. Я даю їм стільки, щоб вони ще на обід мали що їсти. Ось так. О. Піло п'ють два рази. Сіно, солома теж заложується два рази, не більше. І ось такі то справи у нас. Ось так. Зараз я вже все покажу, бо казали, все покажи повністю, як ти даєш. Показую все повністю, як я даю. Ось так ділю їх, ось так їм даю. Ось так вони в мене чмакають. Мої козульки-красульки. Це в мене білі трошки їдла, а це всім майже по повному відерці.
Це в нас посипається мукою моїм козявкам-смакозявкам. О, це малим. Зараз, я знаю, що ви вже віники доїдаєте, що вже пора те. О, ось так присипала. Ну і зірці шоколадкою теж так само. О-о-о, гульки танці вже починаються, да, шоколадка? О, ось так. Ось так вони в мене їдять. Ось такий у них раціон. Ще там в мене є моркви мішок, потрохи час від часу їм тереблю додаю, бо вже починає деяка портитися. То я, котра починає портитися, забираю, обчищаю і даю козам. Ось. Ну і все. Солома, віники, буряк і е, той, ну, пійло. Е, так, е, за те, що які вітаміни зараз даю, ніяких ще не даю, бо я чекаю, щоб вони запустилися. Запущу, тоді буде кайот, буде кальцій і буде живина. Ось, бо зараз, як я їм почну це все давати, вони почнуть мені заново віддоюватися. Мені цього не треба. Я їм буду давати, як вони вже всі перестануть доїтися. Ну, це ще за яких біла буде в мене і шоколадка їсти хуче, і малі, та все, вже повношу, як тільки білу запущу і шоколадку. От. А ті будуть вже їсти, коли перестануть доїтися, тим почну давати. Ось такі діла. Так що, вроді я все розказала, показала, ти вже заглядаєш, вже все, ти вже віники з'їла, вже пора їсти своє, да? Зараз даю. Ось так. Зараз поставлю паузу, раз-два поставлю, покажу, як вони наминають. Ось так, тільки чвакання стоїть. Паршиво видно. Не хочу вже виходити з відео. Ось так. Тільки хлап стоїть. <laughs> Ось так вони їдять. Кожна має персональну порцію і кожна своє наминає. Ось такі діла. Ось так вони в мене їдять. Такі вони в мене красуні. Так, вроді я все розказала. Ось, що показала. Під кози я вже попідстеляла, їсти позакладала. Все. Можу збиратися йти до хати. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку і всього самого найлучшого. Скорішої нам перемоги. Є які питання, задавайте, з радістю відповім, якщо знаю на них відповідь. Ось.
Якщо маєте можливість, не забудьте поширити моє відео у других соцмережах. І всім всього самого найлучшого, всім удачі, миру, спокою. І хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.